Топ-7 ароматів, що пахнути дуже-дуже дорого. Ну, скажу так. Тут, в принципі, класна іномарка зараз на столі. А всього-навсього 150 і 400, 550 мл ароматів. Отже, перший Clive Christian Matsukita. Чорний чай, чорний перець, гострий, терпкий, якісний і дуже-дуже шлейфовий аромат. Другий Clive Christian Blonde Amber. Спецієвий, м'який, пряний аромат для чоловіків. Третій, саме сексуальний, напевно, з них Jump and Kiss Me Hedonistic. Аромат з червоним яблуком, ніжними чайними нотами, дуже красивими нотами вишні з кісточкою. Четвертий, самий дорогий аромат поки що в нашому асортименті, поки що. Roja Haute Luxe. Аромат з натуральним золотом всередині, і аромат розкривається пачулі, шафраном, деревиною, травами, квітами і дуже ніжною ваніллю. Далі, справжній шедевр Blue Sapphire Boadicea The Victorious, найякісніша удова деревина. Аромат з квітами, з білосніжними, з дуже густою удовою деревиною, аромат з довжелезним шлейфом і нереально крутою стійкістю. Наступний Hanuman Boadicea The Victorious. Аромат квітково-фруктовий, більше, я вважаю, для дівчат, супер носибельний і просто унікальний, тому що пахне незвичайно дорого, але на кожен день. Ну і сьомий Dragon від Boadicea The Victorious, м'який, ванільний, ніжно-кремовий аромат для нього та для неї.